Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Аналітична геометрія, векторний добуток сьогодні. Скалярний добуток ставить у відповідність двом векторам число скаляр, тому скалярний. Векторний добуток двом векторам ставить у відповідність вектор. Тобто, перемножуючи два вектора векторно, ми отримуємо вектор. Дамо означення цього самого вектора, який буде отриманий шляхом векторного добутку. Нехай маємо два вектори А і Б. Векторним добутком цих двох векторів буде новий вектор С, векторний добуток, який характеризується такими властивостями. Оскільки це вектор, у нього повинна бути задана довжина вектора. Так от, перше, довжина цього вектора дорівнює добутку модулів векторів А і Б, помножене на синус кута між ними. Якщо маємо два вектори А і Б, між ними є кут Фі. Так от, довжина вектора, який буде векторним добутком цих векторів, є добуток модулів на синус отого кута Фі. З довжиною визначились, але вектор характеризується ще й напрямком. Зрозуміло, вектор повинен бути напрямок. Так от, напрямок визначається тим, що цей вектор С повинен бути перпендикулярний обом векторам, які ми перемножаємо. Він перпендикулярний і А, і Б одночасно. Так буває, буває. Але нам доведеться вийти за межі площини, в якій розташовані ці два вектора. Він буде перпендикулярний, от вектор С, він ортогональний цій площині. Відмітимо, що насправді таких векторів навіть фіксованої довжини не один, а два. Тому що точно такий вектор буде перпендикулярним і вниз. Хто з них насправді є векторний добуток? Тому що векторний добуток треба визначити однозначно. Нам треба вибрати один з цих перпендикулярних площині векторів. З малюнку можна здогадатися, що ми оберемо саме оцей вектор. Як його можна характеризувати, чим він відрізняється?
Якщо я заберусь отуди на кінець вектора С і подивлюсь зверху на, век... на площину, в якій розташовані вектори А і Б, то поворот від вектора А до вектора Б повинен здійснюватись проти годинникової стрілки. Оце і визначає напрямок вектора С. Уявити собі, що якщо я подивлюсь тепер знизу на цей самий поворот, він у мене буде за годинниковою стрілкою. Отже, вектор С нам треба обрати так, щоб якщо дивитись з його кінця, найкоротший поворот від першого вектора до другого повинен здійснюватись проти годинникової стрілки. Інші означення, інші назви цього самої орієнтації. Кажуть, ще вектори А, Б, С повинні утворювати праву трійку. Як це права трійка? Ну, слово права, мабуть, з правої руки. Тому що, якщо ми розглянемо руку праву, і нумерація пальців іде перший, другий, третій. І якщо я перемножу перший палець на другий, перший вектор на Б, то третій палець показує напрямок, яким буде обраний вектор С. Вони утворюють праву трійку. Правило правої руки для знаходження вектора С. Якщо ж я буду дивитися на цей вектор, то ми маємо цю ситуацію в лівій руці. Дивіться, перший вектор у мене буде А, другий Б, а третій на лівій, на лівій руці піде вниз. Це ліва трійка, ліва орієнтація. Коли ми маємо справу з звичайним векторним добутком, нам треба праву орієнтацію. Існує ще третє правило визначення напрямку вектора С. Для тих, хто мав справу з відкорковуванням пляшки за допомогою штопора, це правило буде дуже зрозумілим. Тому що якщо ми ручку штопора будемо крутити від А до Б, рух його буде і здійснюватись в напрямку вектора С. Якщо отак його повернути, знизу крутити, він піде вверх. Або отак от він піде відкручуватися буде. Або більш прозаїчний підхід до цього самого правила – це у нас звичайний гвинт. Якщо ми гвинтик будемо відкручувати, він піде от сюди вверх, якщо крутити в цьому напрямку проти годинникової стрілки. Тобто рух визначається і ще й таким правилом, пов'язаним з обертанням з гвинтової лінії.
Цими трьома правилами однозначно визначається векторний добуток. Вектор є довжина і є однозначний напрямок. Розберемось з деякими властивостями. Ну, перша така цікава властивість, що якщо я вектор А і Б помножу в іншому порядку Б на А, то у мене не зберігається перестановочність, тому що якщо я надумаю тепер множити вектор Б на А, то якраз напрямок руху буде зовсім в іншому напрямку. Тобто вектори змінять орієнтацію. Права трійка стане лівою трійкою. І щоб зберегти рівність, нам доведеться поставити знак мінус. Якщо першим був би вектор Б, а другим вектор А, то ми б отримали вектор, оцей, який я позначив, це штрих. Він іде в, саме вниз, утворюючи праву трійку тепер, якщо Б, А, С. Перша властивість. Ну, друга властивість звичайна, властивість дистрибутивності. Ми ж можемо додавати вектор. І якщо я візьму векторний добуток на суму двох векторів B і C, я можу розкрити ці дужки за звичайним правилом. А на Б плюс А на С. Дужки розкривати можна. Третій момент, який пов'язаний з векторним добутком, це в якому випадку векторний добуток дорівнює нулю. А на Б дорівнює нулю. Ну, треба, щоб його довжина дорівнювала просто нулю. Але модуль вектора С буде дорівнювати нулю коли? Або модуль А дорівнює нулю, або модуль Б дорівнює нулю. Це тривіальні випадки. Але є ще у нас синус фі, тобто ще нуль може бути тоді, коли синус фі дорівнює нулю. А коли синус дорівнює нулю, синус якого кута? Або тут нуль повинен стояти, або пі. Тобто синус нуля і синус пі дорівнює нулю. Це означає, що значить синус, що значить фі дорівнює нулю? А це значить вектори колініарні, вони в одному і тому ж напрямку йдуть. Якщо вектори колініарні, то векторний добуток дорівнює нулю. Якщо синус пі теж колініарні, тільки різно спрямовані. Отже, векторний добуток дорівнює нулю або А дорівнює нулю, або Б дорівнює нулю, або А колініарно Б. Три випадки.
Ну, четвертою властивістю, мабуть, я внесу сюди геометричний сенс. Що геометрично являє собою векторний добуток? Формула довжини вектора дуже схожа на формулу площі паралелограма, де А і Б сторони паралелограма. Тобто, якщо я добудую паралелограм, на, побудований на векторах А і Б, то його площа буде дорівнювати саме модулю векторного добутку. Саме модуль векторного добутку. Не самому вектору, бо вектор є векторна величина, площа не може дорівнювати вектору. Але модулю векторного добутку. Ну от на цьому можна зупинитись з означенням і основними властивостями векторного добутку. Перейдемо до питання обчислення. Зараз саме час підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк, якщо вам подобається це відео і взагалі наш канал. І залишайтесь на ньому, а ми будемо продовжувати з обчисленням векторного добутку. Отже, розглянемо два вектори А і Б, які задані своїми координатами. Наша мета – отримати формулу для знаходження векторного добутку цих векторів, виходячи саме з координат і більш нічого не маючи. Спочатку розглянемо векторний добуток ортів декартової системи координат. Маємо три одиничних взаємно перпендикулярних вектори, орти декартової системи. Ну і перемножимо їх між собою, ну і на себе теж. Якщо я помножу вектор І на вектор І, я отримаю нуль. Тому що векторний добуток вектора на себе завжди нуль. Вектор колініарний собі, і значить синус нуль, і векторний добуток буде нуль. Точно так векторний добуток кожного орта на себе теж буде нуль. Як будь-який вектор на себе перемножити. З цим ми розібрались. Тепер будемо різні вектори множити. І на йод. Якщо я перемножу і на йод, довжина цього вектора буде дорівнювати одиниці, тому що і модуль І, і модуль Й одиниці, а кут між ними дев'яносто градусів. Отже, синус дев'яносто градусів – це одиниця. Довжина вектора одинична. А що можна сказати про напрямок? Напрямок треба обрати так, щоб утворювати праву трійку. Ну, я візьму праву руку, і якщо я поставлю і йод, от і йод у мене К, піде саме Саме К мені дасть добуток в потрібного напрямку. Отже, вектор І на J дає мені орт К. Якщо я подивлюсь з кінця вектора К на найкоротший поворот від вектора І до вектора J, він буде саме проти годинникової стрілки. Тобто вірно. Перемножу тепер J на К. J на К. Якщо я тепер подивлюсь з вектора І на найкоротший поворот І на К, це буде якраз те, що мені потрібно. Буде проти годинникової стрілки. Значить, вектор І нам підходить. І третю комбінацію я помножу тепер К на І. К помножу на І, я отримую вектор J з тієї ж самої причини. З вектора J, якщо подивитись на поворіт з вектора К на J, на І в мене буде проти годинникової стрілки. Тобто ми маємо J. З іншого боку, спираючись на властивість антикомутативності, тобто при заміні місцями векторів змінюється знак векторного добутку, я можу написати тепер J на І буде дорівнювати мінус К, К на J буде дорівнювати мінус І, і нарешті І на К буде дорівнювати мінус J. Це як? Ну давайте на який-небудь подивимось. Ну, скажімо, оцей J на І. Якщо я тепер буду множити J на І, то найкоротший поворот у мене буде в цей бік. Якщо я подивлюсь з вектора К, він буде за годинниковою стрілкою. Щоб він був проти годинникової стрілки, мені доведеться подивитись на цей поворот знизу. І тоді він звідти буде в мене проти годинникової стрілки. І точно так, якщо подивитись на наш буравчик, якщо я буду крутити гвинт, він піде вниз від J до І. І значить покаже напрямок вектора мінус К. Мінус К – це є добуток J на І в цьому напрямку. Розібрались з добутками ортів. Навіщо це нам потрібно? А тепер я можу перемножити два вектора, записавши їх через орти. Якщо я напишу вектор А через орти, ну я отак напишу навіть А помножити на Б. Що це в мене буде? Це в мене буде А ікс І О! Я розписав векторний добуток. Тепер користуюсь властивостями, які ми вже зазначали. Друга властивість дозволяє нам розкривати дужки. Будемо мати а ікс і помножити по черзі на три доданки. Маємо а ікс і на бе ікс і на і тут буде стояти, це буде нуль. Я і писати не буду а ікс на бе ікс, тому що і перемножаться. А і при перемноженні дають мені нуль. Цей доданок я пропускаю. а ікс і на бе ігрек йот. Ну тут щось буде змістовне. а ікс, бе ігрек, а тут буде множитися і у мене буде множити на йод. Отак. Далі. Плюс цей же а ікс і помножити на бе зет ка. І так далі. Я зараз розкрию всі не нульові. Я буду пропускати там, де йод на йод і к на к. Перемножую тепер а йоти і маємо. Скористаємось тепер правилом множення ортів. І на йод. Це в мене буде К, А ікс Б Y помножити на К. І на К, і на К у мене мінус йод. Мінус А ікс Б Z на йод. І так далі. Плюс. Ну, а тепер згрупуємо відносно ортів. Орт і мені що дає? Орт і зустрічається двічі. І в дужках у мене буде тут стояти орт і з плюсом. Це в мене А, Y, Б, Х мінус А, А, Y, Б, Z. Мінус А, Z, Б, Y. І далі. Мінус. Йод у мене буде А Х Б Z мінус А Z Б Х йод. І плюс К ми будемо мати А Х Б Y мінус А Y Б Х помножити на К. Дорівнює.
Я тут поставив мінус, я винос мінус, мені так зараз буде зручніше. Тепер можна побачити, що в дужках стоїть розкриття визначника другого порядку А, Y, А, Z, Б, Y, Б, Z. Якщо розкрити цей визначник, ми будемо мати А Y, Б, Z мінус А Z, Б, Y помножити на вектор І. Мінус. Точно так це є визначник другого порядку А, Х, А, Z, Б, Х, Б, Z помножити на J. І нарешті третя дужка дає мені ще один визначник другого порядку А, Х, А, Y, Б, Х, Б, Y помножити на К. Щоб записати остаточну формулу, я собі трошки витру місця. З ортами ми вже відпрацювали, отут буде формула. Ми починали А помножити на Б дорівнює. Я хочу сказати, що тут перед нами стоїть розкриття визначника третього порядку за першим рядком. І, J, К. І А, Х, А, Y, А, Z, Б, Х, Б, Y, Б, Z. Ну, дійсно, якщо розкривати цей визначник за першим рядком, ми будемо мати і помножити на його алгебраїчне доповнення. Визначник другого порядку, точно так йод на його алгебраїчне доповнення з урахуванням мінусу отримаємо визначник з цих двох елементів, ну і точно так третій. Отже, це і є формула для обчислення векторного добутку двох векторів, заданих своїми координатами. Насправді формула достатньо зручна. Розглянемо деякі приклади обчислення векторного добутку і його використання. Перший приклад. Знайдемо векторний добуток двох векторів, які задані своїми координатами. Будемо мати А на Б. Є формула, просто я виписую визначник і розкриваю його. Ніяких тут складнощів взагалі немає. Другим вектором ставимо два, п'ять, один, другий рядок, третій рядок, один, два, мінус три. Розкриваємо визначник за першим рядком. Орт І буде множитись на визначник п'ять, один, два, мінус три. І мінус йод два, один, один, мінус три.
Це орт J і плюс два, п'ять, один, два помножити на орт К. Розкриваємо кожний з трьох визначників другого порядку. Маємо мінус п'ятнадцять, мінус сім, мінус сімнадцять і мінус два на мінус три, мінус шість і ще мінус одиниця, мінус сім. З урахуванням мінуса будемо мати плюс сім йод. І нарешті тут чотири мінус п'ять. Це мінус один мінус К. Ну, це і є відповідь. Це є векторний добуток двох векторів, заданих своїми координатами. Можна його записати в такому ж вигляді, як і записані А Б. Тобто А Б без ортів. Якщо виписати координату мінус сімнадцять, сім, мінус один. Координати векторного добутку. Як бачите, все просто. Я знову нагадую, що треба поставити подобаєчок нашому відео, і ми продовжимо з другим прикладом. Задача на геометричне використання векторного добутку. Якщо скалярний добуток геометрично мав справу з кутами, зокрема ортогональність, коли скалярний добуток дорівнює нулю, то векторний добуток має справу з площею геометричних об'єктів. Тому що модуль векторного добутку, згадаємо, модуль векторного добутку А на Б – це є площа паралелограма, побудовано на векторах А і Б. Перед нами трошки інша задача. Є три точки в просторі, які утворюють якийсь трикутник. Наша мета – знайти площу трикутника з вершинами А Б С. Знайти площу трикутника. Якщо ми маємо справу з трикутником А Б С, отакий буде А Б С, от нехай він так стоїть, то його площа, ми пам'ятаємо, є половина площі відповідного паралелограма. Якщо добудувати на векторах А Б і А С паралелограм, то його площу можна буде знайти за зазначеною формулою, а площа трикутника буде дорівнювати одній другій площі цього паралелограма, тобто одній другій модулю векторного добутку. Оце і є в даному випадку формула, яка нас спасає. Площу трикутника ми знайдемо через модуль векторного добутку. Але спочатку треба знайти векторний добуток векторів А і Б. А, Б.
Що таке вектор А? Вектор А Б. Я знаходжу модуль, е, знаходжу вектор А Б, не модуль, сам вектор. Вектор А Б. Для цього треба від координат кінця відняти координат початку вектора. Будемо мати чотири мінус два, два, мінус два, один. Вектор А Б має отакі координати. Вектор А С, другий з векторів. А С вектор. Від С віднімаємо А, будемо мати мінус два, мінус один і знову мінус два, одні мінуси. Ну, такий вектор А С у нас вийшов. І тоді знаходимо векторний добуток цих двох векторів. А Б на А С. Векторний добуток. Є той же самий визначник з відповідними рядками координат. І J К два мінус два, один і мінус два, мінус один, мінус два. Розкриваю цей визначник за першим рядком. Отримаю. Розкриваю визначники. чотири плюс один – п'ять. І мінус чотири і плюс два. Мінус два з мінусом буде плюс два йод. І мінус два мінус чотири мінус шість ка. Все. Векторний добуток векторів ми знайшли. А де площа? А площа – це ж модуль цього векторного добутку. Тобто, якщо ми тепер будемо казати про площу трикутника, то це треба взяти одну другу модуля цього вектора. А модуль це як? Це корінь квадратний суми квадратів координат. Модуль вектора дасть мені корінь квадратний з двадцять п'ять, п'ять у квадраті, плюс чотири і плюс тридцять шість. Якщо все додати, я отримаю одну другу кореня з шістдесяти п'яти. Ну так, не повезло трошки з результатом, не дуже красивий, але це площа такого трикутника. Який трикутник, такий і результат. На цьому можна закінчити сьогоднішнє заняття про векторний добуток. Не забудьте підписатись на канал, залишайтесь на ньому. І я буду з вами. Дякую за увагу. Олексій Василенко.